Візьміть любий місяць, скажіть.
Ну, в будь-який місяць я заступаю на сутки раза 4, це після суток я віддихаю. Це вже 8 днів, 8 днів відпадає в місяць.
Скільки? Скільки днів робочих? Вихідні є у вас?
Ну, якщо в неділю ЧП не сталося,
10 днів в населеному пункті працюєте чи ні? Чи менше? Кажіть так, як є.
можна сказати менше.
Ну, я ж кажу, за два года я тільки дільничного два рази бачив.
Ні, я не питаю. От за це я хочу сказати.
Оце скільки й працюю.
Шановні депутати, а тепер послухайте, що я вам скажу. Вертикаль його роботи, площина його роботи зовсім інша. Він першим ділом працює на кого? На райвідділ. Я правильно сказав?
Так.
Так чи ні? О, де люди? Де закон про міліцію? Коли він повинен працювати на людей? Зараз ми його хаємо. Да, є. Якщо не прав, він реально не справляється. Ми це розуміємо. Сьогодні, так як каже Анатолій, треба робити дійсно міліцію народну, нашу, та, яка буде захищати, виконувати свої функційні обов'язки і захищати інтереси кого? Людей, наших людей, наших виборців, мене в тому числі. Так що в даному випадку я його не оправдую, я просто картину розказую всім доступно.
Правильно ви підмітили і сказали. Значить, по цьому питанню я їздив до начальника обласного управління міліції генерала Голомша. Значить, і розказав оце, що ми зараз це саме, воно боліває дійсно кожного з нас, і мене насамперед, як голови сільської ради, про те, що недостатньо міліція працює на громаду. Значить, і було поставлено йому це питання, і вони зараз відпрацьовують, і, напевно, або по нашому селу зроблять як пілотний такий проект. Закону ще нема про муніципальну міліцію.
Нету, да.
І, допустимо, скільки ми говорили, що треба создавати, якщо закону не буде, ми його не зробимо. Як тільки після тих, якщо буде введено в дію там закон або прийметься якесь рішення про те, що на базі там Київської області чи Петропавлівської Борщаговки попробувати, буде зроблений цей пілотний проект, тільки після цього ми можемо вести. Але ми все таки підходимо до цього, і, мабуть, сьогодні 2 чи 3 всього населених пункти, де є ці громадські формування. В дальнішому вони якраз перекваліфіціруються у цю муніципальну міліцію, і ми, сесія чи голова буде затверджувати, не знаю, що як це саме, затверджувати керівника цієї муніципальної міліції, і ми йому будемо платити гроші, і він буде перед нами звітуватися тоді. Думаю, щось і здвинеться. Але я хочу сказати, в доповнення до виступаючих от Анатолія, депутатів, до Парканюка, значить, сільському голові Ходинському, від дворник Польовик Наталії Валерівни, телефон такий-то, проживаючих такий-то, Чкалова 64. Повертаючись з праці 23.07.14 року близько 18:30, це в нас є громадське Дільниці у мене на вулиці Чкалова, біля будинку 34, зірвали з шиї золотий ланцюжок і кулончик. Крадій був спортивної статури, під ріст 180-190, одягнений в чорні шорти і чорну футболку, в чорному блайзері і сині кросівки. Відразу побіг у провулочок, що веде до старого кладовища. Позвонивши участковому нашого села Андрію близько 19 години по мобільному телефону 097 565 85 54, це ваші мобільні?
Да?
У відповідь почула тільки «ох, да», і що таких випадків у селі не було. Олексій Іванович, будь ласка, прийміть міри, щоб у нас в селі серед білого дня не було таке. А як бути з дітьми, які скоро будуть у школу йти? Чи коли ті батьки попросять закурити в когось із громадян увечері, що буде далі? І ми, і це до громадського формування, до вас, оприділили такі злополучні місця, де в першу чергу потрібно навідуватись і дивитися. Громадському формуванню дали кладбище, тому що на кладбищі що, готові столики є, принесуть на поминки якусь їжу, да, оставлять покойнику 100 грам налити. Все. І саме головне, що шприців мало на цих столиках. Ноль движень. Не бачу поки ні одного, щоб там.
Ладно, сейчас я на сесії може перезвоню.
От якби ходили туди, то він би, мабуть, не біг би.